Діти, вітаю! Урок пропав у нас, і дуже важливий урок розв'язування задач називається. Давайте ми розглянемо, я покажу, як розв'язуються деякі задачі. За темою коливальний рух, за темою рівномірний рух по колу. Ось задача один. Скільки повних обертів здійснює секундна стрілка годинника протягом сорока п'яти хвилин? Так, запишемо, що ж нам дано. Задача один напишемо і дано. Протягом сорока п'яти хвилин це час, це просто час, значить те мале. Але залишати у хвилинах ми не можемо, потрібно перевести в секунди. Одна хвилина шістдесят секунд, значить помножити на шістдесят, усно можна це зробити. І це буде дві тисячі сімсот секунд. Далі. Е, і більш нічого не дано нам. Да. І запитують, скільки повних обертів, тобто N велике. Значить, ось давайте ми собі уявимо. Є годинник і є секундна стрілка. Ось така буде, хай у мене така секундна стрілочка. Ось вона обертається. Проходить, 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 проходить. І ось вона обертається, і вона одне коло пройшла. Інше коло пройшла. За який час секундна стрілка пройде одне коло? Я думаю, що ви будете згодні зі мною, що за шістдесят секунд. Да? Секундна стрілочка пройде одне коло повне за шістдесят секунд. Значить, період обертання секундної стрілки становить якраз шістдесят секунд. І ми записуємо Т. Т дорівнює шістдесят секунд. Знайти кількість обертів. Кількість обертів. N велике. Ми з вами лабораторну роботу виконували. І там якраз ми визначали, визначали період обертання. Він за такою формулою розраховується. Але нам N знайти. Значить, ми такий значок поставимо, напишемо. Витікає з цієї формули, що N буде дорівнювати. Тут знаменник, значить, потрібно чисельник ось тут поділити на те, що ліворуч, тобто на те велике. Ось таким чином це знаходиться. І тепер ми підставляємо замість Т дві тисячі сімсот секунд і у знаменник шістдесят секунд ми підставимо.
Можна скоротити на десять, вийде двісті сімдесят на шість. І це буде сорок п'ять. Е, чого? У чому? Кількість обертів запитують. Значить, сорок п'ять обертів. Об. Об. Відповідь пишемо. Відповідь. Двокрапка. N дорівнює сорок п'ять об. Скорочено, не потрібно розписувати. Давайте розглянемо, про що вона? Про коника. Кінь біжить по колу циркової арени. Період його руху дорівнює вісім секунд. Діаметр арени тринадцять метрів у цирку. Визначте швидкість руху коня. Я записала дані, період вісім секунд, діаметр тринадцять метрів і швидкість знайти руху цього коня. Я також пропоную вам намалювати такий рисуночок, тобто арену, діаметр її позначити. І е, коня у вигляді е, крапочки, це буде хай отаким чином. Е, і рухається він, біжить по колу, нехай за годинниковою стрілкою. Ось таким чином він буде рухатися. Е, що таке тут? Це вектор швидкості, напрямлений по дотичній до цього кола. По дотичній. Швидкість величина векторна, тому ми завжди пишемо ось таким чином, зверху будемо писати стрілку, якщо ми малюємо тут велику стрілку, значить і зверху також стрілочку писати. Так, записуємо формулу для розрахунку швидкості при русі тіла по колу. Це так звана лінійна швидкість. В дорівнює два пі ар поділити на Т. Дивимось. Пі ми знаємо, чому дорівнює. R у нас, е, ага, R невідомо. Давайте R знайдемо, радіус, тобто. Це діаметр поділити на два. Рівно половинка діаметра радіус. тринадцять метрів поділити на два. І це буде у нас шість з половиною метрів радіус. Тепер можна обчислювати швидкість. І одразу я підставляю. Ще раз я не переписую, одразу підставляю двійка помножити на пі, тобто три цілих чотирнадцять сотих число пі, радіус шість з половиною, який ми тільки що знайшли, і поділити на період. Якщо взяти калькулятор і обчислити, це перемножити і поділити на вісім, то ми отримаємо значок приблизності то приблизно п'ять метрів за секунду ми отримаємо. Відповідь В, тобто швидкість, приблизно дорівнює п'ять метрів за секунду. Задачку три розглянемо три. За п'ять хвилин маятник здійснив сто п'ятдесят повних коливань. Знайдіть період коливань маятника та частоту коливань його. п'ять хвилин, значить, це час нам дан. Т, просто Т. п'ять хвилин. Нас не влаштовує цей запис, значить, ми повинні перевести в секунди, значить, буде триста секунд. Здійснив маятник сто п'ятдесят коливань. N велике сто п'ятдесят. І обчислити період цих коливань, обчислити частоту цих коливань. Період коливань позначається велике, Т риска знак питання. І частота коливань, я нагадаю, літерою ню позначається. Ось вона, ню. Риска, знак питання, також знайти цю частоту. Але формула і для руху по колу, і для коливального руху. Це буде одна і та ж сама формула, однакова вона абсолютно, для розрахунку періоду. Ось таким чином ми в лабораторній писали цю формулу. Так, легко знайти період. Я одразу можу і тут написати триста секунд ділимо на сто п'ятдесят, і ми отримаємо дві секунди. Ось такий період. Ню, частоту як знайти? Треба пам'ятати, що період і частота є взаємно оберненими величинами. Тобто, якщо у цій формулі поміняти містами ось ці е, букви, то ми отримаємо якраз формулу для частоти. Ню дорівнює N поділити на T. Давайте таким чином зробимо. сто п'ятдесят поділити на триста секунд, і у нас вийде, потрібно записати десятковим дрібом, тобто нуль цілих п'ять десятих записуємо. Відповідь. Т велике дорівнює дві секунди, крапка з комою, ню дорівнює нуль цілих п'ять десятих герц. Задачку четверту розв'язуємо. Тіло, що коливається, за чотири повних коливання проходить шлях шістнадцять сантиметрів. Визначте амплітуду коливань цього тіла. Записуємо дано. чотири повних коливань. І написано словами. Кількість коливань нам дана чотири.
І шлях проходить тіло, яке коливається. Шлях літерою L мале позначається, значить шістнадцять сантиметрів, шістнадцять сотих метра. Так. І знайти нам потрібно амплітуду коливань. А велике. Нам потрібна формула, за яку ми можемо, так би мовити, зачепитися для того, щоб розв'язати. Значить, потрібно нам взяти таку формулу, куди входить і шлях L, куди входить N і куди входить А. Чи є така формула? Є. Ось вона як виглядає. L дорівнює N помножити на чотири амплітуди. З цієї формули буде дорівнювати ось цьому добутку, який ліворуч, поділити на те, що у нас залишилося, якщо я амплітуду закрив, чотири ен. Ось таким чином. шістнадцять, і ми одержимо нуль цілих одну соту в метрах і виходить у нас амплітуда. Відповідь. Розписувати не потрібно повністю, відповідь робіть коротенько. А дорівнює нуль цілих одна сота І наостанок задачу п'яту розв'яжемо. Задача п'ять, запишіть собі. Дано. І що ж в цій задачі? Не затухаючі коливання з амплітудою чотири сантиметри і частотою коливань два герци тривали три секунди. Знайдіть шлях, пройдений тілом за увесь цей час. Пишемо дано і одразу амплітуду записуємо. У нас вона становить чотири сантиметри, тобто найбільше відхилення від положення рівноваги становить чотири сантиметри. І переводимо в метри, чотири сотих метра. Ню, частота коливань. два герци становить вона. Знайдіть шлях L мале. Тепер ми е, одразу я пропоную формулу для обчислення шляху, е, який проходить тіло. За N коливань написати. чотири амплітуди. Амплітуда у нас є відома, але в нас N якраз і невідомо. Звідки ми його знайдемо? Із даних задачі. Тобто у нас є ню, у нас є Т. Чи можемо ми N знайти? Чи є така формула, яка включає в себе і N, і ню, і Т маленьке є? Це формула для частоти коливань. Тобто, я записую ню дорівнює N поділити на T. Звідси N знаходимо. Ми множимо ось таким чином ню помножити на T.
Можна одразу і обчислити кількість коливань. N дорівнює два герци помножити на три секунди, і ми отримаємо якраз шість. Це буде шість коливань. А тепер повертаємось до нашої формули головної. Вона вже L знайти. Тому ми L пишемо і просто дивимось на формулу, не переписуємо її ще раз, ні. Дивлячись на неї уважно, ми дивимось N підставити ми знайшли шість. Множити там написано, чотири там написано, множити ще раз написано і амплітуда. У нас вона дана за умовою чотири сотих метри. Множити на чотири, дев'яносто шість, і поділити на сто, значить буде нуль цілих дев'яносто шість сотих метри. Писати дев'яносто шість сантиметрів. Відповідь. L дорівнює дев'яносто шість сантиметрів.